У Кропивницькому попрощалися з військовим Олександром Барахманським. Перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку траурний кортеж зупинився біля площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Продовжили церемонію прощання з військовим Олександром Барахманським на далекосхідному кладовищі. Олександр Барахманський народився в Кропивницькому, навчався в вищому профучилищі імені Миколи Федоровського за спеціальністю слюсар-електрозварювальник, але мріяв стати військовим, говорить дружина Аліна.
Йому завжди дуже личила форма. У 9-му році він пішов в армію, потім він служив в Державній пенітенціарній службі. У 2012 році вже підписав контракт у військовій частині 3011, це внутрішні війська.
За її словами, служив із 2014 до 2020 року. Після за кордоном працював на заводі. На початку повномасштабного вторгнення Олександр Барахманський повернувся в Україну. З 1 березня 2022 року служив на посаді гранатометника взводу спеціального призначення, розповідає батько Сергій.
Підписав контракт і в 23-му році він перевівся в бригаду «Донбас». Часів Яр, Ліман, ну, в основному там, то їхня сторона. Нацгвардії, бо вони в силах спецоперацій ССО були в підрозділі.
Каже, за час служби син мав відзнаки, зокрема нагороду президента за участь в антитерористичній операції, орден Хрест Героя. Загинув Олександр Барахманський 17 липня 2024 року біля міста Часів Яр Донецької області. Понад рік вважали зниклим безвісти. Смерть 34-річного воїна підтвердила експертиза ДНК. Поховали Олександра Барахманського на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.